Так, той раз я знімав. О, заспойлерив, ладно. Отак виглядає. Той раз я знімав про те, як я роблю муку з чуфи. А цей раз я все-таки приготовив. Вийшло таких 8 таких то ли батончиків, то ли якихось палочок. <clears throat> От. Одну з'їв, інші на кухні ще остались. Там всі шумлять, я не хочу там знімати. От. На вигляд похоже, як бувають такі казінаки. Ну, це я так зробив. Можна було більше, менше. Можна було такі зробити квадратики, я так зміг зробити. Коротше, що я зробив? Я муку із чуфи 1 до 3, чи навіть 1 до 4, ну, десь між 3 і 4, перемішав з обичною мукою. Типа муку з чуфи з обичною мукою пшеничною. Наверно, 1 до 4 вийшло десь. От. І чуть-чуть водички добавив, щоб це все зліпити. От. Нічого не ждав. Даже от не ждав, поки висохне мука із чуфи. Думав сюди мед добавити. От, а потім згадав, що тут і так 20% це фруктоза. Тобто, ну, солодкого достатньо. Ну, що можу сказати? На вигляд воно виглядає як чорний хліб із семечками. Тобто воно реально, ну, як хліб вийшов по факту. Я застрімався трохи зробити без муки. Я, ну, не знав, а вдруг воно розвалиться, коли воно, як скажем, коли воно застине, а вдруг воно розвалиться. Ну ні, в принципі, воно якби крепко держиться, то есть реально от вийшов такий хліб чисто. Із горіхів земляних. От. Сейчас откушу і покажу, що там. От. І всередині виглядає як чорний хліб. Ну, по факту вийшов. І на смак як чорний хліб. Коротше, вийшов реально чорний хліб. Но із якимось таким арахісом піджареним. І якби то із семечками. От да, похоже як хліб, який ти именно зажарив із семечками соняшниковими. Ну, це, мабуть, із-за олії, типа оцей присмак семечок. Ну, реально вийшов хороший чорний хліб такий. Із горішками. Мелкими. Даже не мелкими горішками, а просто як будто ти чувствуєш, як будто ти їси горіхи, но вони не хрустять. Ну, вкусно, короче.
Так що да, в мене вийшло це зробити. Отакі штуки їли австралійські аборигени. Не знаю, скільки часу, але може 1000 років підряд. Це був їхній основний хліб. Так що да, лайки за такий експеримент. І, в принципі, достойна жрачка, можу сказати. То есть, як я і казав, ну я не знаю, скільки воно зберігається, але от це треба ще узнавати. Інтернет все-таки не все знає. От, все, всім лайки. Там підписуйтесь. Пока.